Привіт усім, друзі! Зараз на цьому відео я хочу з вами розглянути практичну куртку для дитини від бренду H and M. Спереду є дві накладних кишені, які відстібаються за допомогою кнопок. Знизу легенька гумка, а на рукавчиках трикотажні манжети для кращого захисту дитини від вітру. Відстібається за допомогою замка блискавки. Біля застібки є планка для захисту дитини від застібання. Всередині куртка до поясу з флісовою підкладкою, далі з поліестеровою. Всередині рукавчиків також поліестерова підкладка. Капюшон відстібається за допомогою ліпучки та кнопок. Всередині капюшон з поліестеровою підкладкою. Якщо вам сподобалась така стильна та практична куртка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині ilovemommy крапка com крапка ua. Для того, щоб не помилитися з розміром, будь ласка, переходьте до таблиці реальних замірів, що є у нас на сайті. Дякую вам за увагу, до зустрічі!